Далі до реалій на полі бою. Українське командування нібито вже не контролює ситуацію під Покровськом та Великою Новосілкою. Так заявляє головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов. Ще чотири кілометри і ворог буцімто переріже ключову магістраль Дніпро-Покровськ. Бутусов наголошує, що Україна втрачає Покровськ і бездарно та безвідповідально. Ставка головнокомандувача, верховного головнокомандувача і генерала Сирського демонструють нездатність вплинути на перебіг подій. Просування ворога офіційно пояснюють виключно його великою перевагою у живій силі, хоча солдати на місцях упевнені, що спинити окупантів можна. За даними Бутусова, командири підрозділів Збройних сил України говорять про відсутність відповідальності командування за постановку нереальних завдань, відсутність взаємодії підрозділів, відсутність планування та організації бою в обороні. Журналіст заявляє, що керівники угрупувань Донецьк, Тарнавський та Хортиця Гнатов втратили управління і закликає призначити, замінити Тарнавського на главу сухопутних військ Драпатого.